Там на вишці? Чи знизу десь?
А, о, людина у нас. Справа знизу.
Бачу, бачу. Нокнув, нокнув!
Nice, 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 nice. Добий, добий, добий.
Добив!
Чудово. Іди його лутай сразу же.
З вишки чел стріляє. Біжу, біжу.
І тімейти його на... прям на мені.
Біжу, біжу.
Справа. Ой-ой-ой. Тікай, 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 тікай.
Право не бачу. Ай!
Тікай, тікай, тікай.
Чекаю, чекаю, чекаю. Майже нокнув за ящиком нокнув.
Дав knock.
І за ящиком ще.
Угу, угу. І ще зліва.
Ух ти.
Зліва дав knock.
Nice. У мене на двісті сімдесят чел.
Добив. І там іще один.
Ай, молодець! Шлю смоки!
Давай, давай.
Не попав нічого.
Nice.
<laughs>
І ще зліва. Я у себе ще одно добив.
Nice. Я поки нікого не бачу.
В тебе ще є?
В смоках, можливо.
О, рожевий.
Бота вбив.
Так, тобі зараз треба, напевно, йти до мене. Іди сюди.
Біжу, біжу. О, потужний нок.
О, не треба.
Я не бачу його.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я в сейв.
Я до тебе. Біжу, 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 біжу.
Nice, все добре.
Піднімаю.
Ого.
Можеш спуститися, я подивлюсь.
Давай, давай, давай. Я, я вправо йду.
Давай, давай, давай.
Справа пікає.
Не бачу.
Nice, є.
Молодець.
Все добре. Все, йдемо їх лутати тоді.
Так, що далі?